В міському парку імені Шевченка розпочалися роботи з благоустрою тротуарів. Тут комунальники викладають бруківку на пішохідних доріжках. Місця, які потребують благоустрою, помітно відразу, відзначають керівниці парку, адже люди тут ходять роками і вже протоптали доріжки за визначеними маршрутами. Для зручності мешканців міста саме в такій послідовності відбуватиметься брукування пішохідної зони.
Першу зону, яку ми вирішили робити, це від центральної алеї продовжити брукування по периметру, ось як ми бачимо зараз, біля атракціонів і по цій алеї. Якось так лаконічно його завершити, підвести до двох озер, це до Лебединого озера і так далі. Це буде перший етап. Потім, звісно, що ми хочемо зробити вихід до вулиці Гетьмана Мазепи.
Ділянку від центральної алеї до Лебединого озера комунальники обіцяють завершити до Дня міста. Потім приступлять до території поблизу стадіону «Рух». Мерії попереджають, в'їзд для приватного транспорту тут буде обмежено.
Ми плануємо, що цього року це буде десь в розмірі 1,5 мільйона гривень. Ну і будемо дивитися по мірі робіт. Важливо, щоб роботи не зупинялися, а робилися дійсно якісно, з гарантією. І важливо, щоб ці роботи були дійсно зроблені з відповідною якостю.
Міські парки – це не лише рекреаційна зона, але й улюблене місце відпочинку івано-франківців. Особливо до вподоби тут прогулюватися молодим матусям з дітьми та студентству. Кажуть, краса та затишок центрального парку не завжди асоціюються з комфортом, а деякі доріжки взагалі варто було б ходити.
Я кожен день цією дорогою ходжу, і вона, ну, в поганому стані, дуже важко ходити, особливо коли дощ, сніг, тоді особливо.
Парк доволі таки непоганий, але дійсно, що доріжки десь так на тройку <laughs> тянуть, бо ні високі підбори не вдягнеш, ну, <laughs> ноги покрутити можна. І так само, коли було, ну, дощі, тут було, то ужас, коротше.
Наразі міськими відпочинковими зонами опікується новостворений центр розвитку міста та рекреації. Його керівництво запланувало низку заходів задля впорядкування парку, зокрема обгородження багатолітніх дерев, встановлення додаткових лавочок і освітлення. А ще комунальники мають намір встановити відповідне обладнання для забезпечення безпровідникового інтернету на всій території парку. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.